59 тисяч абонентів на Харківщині були без електрики сьогодні вранці, повідомив заступник технічного директора компанії «Харківобленерго» Олександр Кишинський. За його словами, до обривів дротів привело намерзання льоду товщиною до 5 сантиметрів. На Харківщині з вечора вівторка йде крижаний дощ.
Зранку ще було 80 ліній відключено і 6 частково. На теперішню годину залишається 54. Відновлення мереж в умовах ожеледі вона ускладнена тим, що дуже великі маси дротів приходиться вплоть до того, що оббивати от ожеледі і тільки після цього монтувати. Є випадки падіння при монтажі проводів, обриваються інші дроти, ну і, соответственно, теж приводить до руйнування стійок. Тому цей процес вже триває третю добу.
На півдні області станом на ранок була знеструмлена уся Барвінківська громада. Телефоном розповів її голова Олександр Бало. А у сусідній Близнюківській громаді світла не було у 31 селі. Чверть з них третій день залишаються без живлення, сказав секретар Близнюківської селищної ради Сергій Володченко. За словами Кишинського, на 15-ту годину живлення відновили у половини знеструмлених споживачів. Без електрики лишаються 28 тисяч. Найбільше проблем залишається саме на півдні Харківщини, у Лозівській, Первомайській громадах і частині Ізюмського району, говорить представник Харківобленерго. У Лозівській громаді без електрики 9 старостинських округів. Зранку була знеструмлена і частина Лозової разом з котельнею, говорить заступник міського голови Денис Петренко.
Авилівська сторона – це близько 350 абонентів, які залишились без світла. Але ж все організовано таким чином, що комунальне підприємство організувало і працюють на генераторах.
Крім обривів електроліній, у Лозовій від намерзання криги впали 150 дерев. За словами Петренка, у вихідні в громаді працюватимуть усі служби. А міський голова Сергій Зеленський у своєму телеграм-каналі повідомив, завтра, 16 грудня, у громаді проведуть толоку, прибиратимуть наслідки негоди. Юлія Токар, Валерія Гицько. Суспільне новини. Харків.